Вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки підготуватися Войнилівському професійному ліцею.
Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив, кохав і не знав, що спадок ним залишений навіки буде знищений, і від такої долі ніхто з нас не захищений. Я почну з кінця. 1, 9, 6 і 2, як сльозами покарано старого співця. Заходить пан Тельнюк, у нього важлива справа, питання життя й смерті, ну, така держава. Заходить обережно в робочий кабінет, там серед книжок похований поет. Можна? Можна, якщо осторожно. Знаєте, Тельнюк, мені якось тривожно. Тичина, ви чого? Сідайте, в чому справа? Вас требует опять советская держава, чтобы... Будь ласка, припиніть! Я більше так не можу. Раптом він піднявся, весь на привид схожий. Подивіться ось тут, листи перед очима. Пише, значить, Ікс, знічений мужчина. Ось так, то значить так, коли в роки 30-ті в Сибіру пропадав серед вовків проклятих, отримав 10 років і втратив всю родину. А винуватий в цьому хто? Правильно, Тичина! Павло Григорович, можна? Я ще не скінчив. Листу лиш довіряти, так я ще загубив і Курбаса, і казку, і слово вапліте. Який перед вами злодій? Тельнюк, ви знали це? Павло Григорович, можна? Дозвольте, я продовжу. Він ще згадує премії, отримані безбожно. Питає, чи не давлять медалі, ордени, що за зраду друзів вручені тобі. Раптом він піднявся і на крик зірвався. Я скільки не просили, всіх рятувати питався, і навіть коли не просили, я кляті ордени, я гроші віддав усім, кому нужні. Заплакав гучно гірко той зламаний кларнет, та так почав волати, що задрижав паркет. Він бився мимо нот, такий скажений звук. Шкода, що це побачив один лиш пан Тельнюк. 1, 9, 6 і 2. За п'ять його не стало. Ще пройде 60, і ось ми слухаємо разом історію з кінця, як сльозами покарано старого співця. Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив, кохав і не знав, що одночасно можна бути генієм і зрадником, поетом України і радянським ватником, дудкою, месією, символом любові і того, про кого скажуть, у нього руки в крові, а на грудях медалі, там портрети Сталіна, а у грудях біль і душа запалена. Хлопчик той, що вижив у будинку «Слово». Хоронити друзів йому, на жаль, не ново, як і хоронити честь, як і сонячні кларнети, як Петлюру й УНР, і як оці сюжети вміщає в собі одна стомлена людина. Все дуже просто. Його ім'я.
Тичина.